Так, вже що тільки можна передивився з блогерів. Вже скучно стає, буває, буває. З, з, з наших там журналістів тих продажних нічого цікавого слухати. Що там цікавого Бортніков взагалі напише? Візьме, напише, що там про серіал «Бригада», там, ну, як там одного юриста побили, відпиздили, як це морально, як це порівняти з Росією, ну там. Такі в нього статті якісь там умні. При моїх знаннях по філософії, історії. Ну і е, вже, якщо чесно, вже ліпше Next. Білоруську читаю і все. Ще рідко якісь там канали, на які підписаний. Ну ладно. То м- був настрій, подивився «Вєсника бурі», як його Андрій Рудой, чи як цього підара московського звати. Ну і в чому прикол? Е, він там розказує, ну, завуальована пропаганда для розумних. Ну, ніби по фактажу все так. Але риторика, мовлення, то воно якось на інше спрямує. Однозначно він каже, що Голодомор там не був. Е, це все ж Голодомор, це міф, типу, ну, да. В, в, е, е, москалів є таке про Голодомор, що він, типу, не було конкретного плану Голодомора. Ну да. Це правда, що Голодомор не був як конкретний план, як остаточне вирішення єврейського питання у нацистів. Так. Але є одне але. Ну, Рафаель Лемкін сформував термін Голодомор і голо... ну, не Голодомор, о, термін геноцид пішов від Голокосту. Ну, там він від цього виходив Рафаель Лемкін, який жив у Львові, єврей такий. І це в першу чергу знищення нації. Але це також знищення класу. Так. Отже, а якщо е- переходимо на інший рівень. Так. Який ж клас знищували? Селян в основному під час Голодомору. Хто були е, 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 найбільш селянська нація?
Українці. І ясно, що про Поволжя, то все. Це само собою, але це пораніше по роках, це не тридцять другий, тридцять третій. З чого виходить Голодомор? З першої п'ятирічки. Не робили такого конкретного плану. Так, знищувати. Це вже більше можна сказати про великий терор, про розстрільне відлодження. Там явно пальону національного знака, а тут, ну, перша п'ятирічка. Беруть за високі норми, які ніхто не стягне. Е, є така книжка Дмитра Гойченка про Голодомор, то він теж буксирні бригади, всяке таке. Буксирні бригади — це ті, хто відбирали селян їхню їжу. Так що, виходячи з того, що Україна була в основному як клас селян, а знищували селян, це геноцид українського народу, не виходячи з того нації, а по самому факту. Логічно. Так, тепер що він говорив, що УПА, та в УПА були, а порівняв, що Бандера більш там фашистуючий такий, ну не... Вперше почув порівняння, що більше фашист як на Муссоліні, а не Гітлера. Інтересно. Так, ну, я тільки
Заїкається на, на
одне не пойму. Аж в УПА ж було третій з'їзд УПА. Е, УПА, можна сказати, не з таких праворадикалів би стали такі більш, ну не сказав, що лівішими, а більш центристами стали. Петро Полтава, ясно, що використовував ліві гасла, головний пропагандист УПА Шухевич. Була головна українська визвольна рада, яка створена при Шухевичі, відмовились від ідеології Дмитра Донцова, Степана Бандери. Степан Бандера як такий не мислив, що має бути щось таке, як Українська повстанська армія. Це творіння Шухевича. Ну і свобода народам, свобода людині було єдине гасло. І Петро Полтава, він ж Петро Федун, який був ще в Червоній армії, і після німецького полону став за УПА, загинув в бої проти ен ка ве дистів. Якщо не помиляюся, навіть в фінській війні воював. Отак-то. І щоб доносити за Збручем, Збруч — це така річка, яка, ну, вона не розділяє ментально, але так.
географічно розділяє Західну Україну від Східної. І щоб тим, що за Збручем людям донести думку, е, мало того, що Петро Полтава, ну, він і сам головний Роман Шухевич відмовився від вождизму, це раз. І два, Петро Полтава поширює листівки російської мови, хто такі бандеровці і за що вони борються. Історія набагато складніша. Щоб навіть заглибитись в одну якусь тему, то дуже складно. Спрощувати можна. Але ліпше, я вважаю, розказувати про складне коротко, про короткі теми. На цьому все. Я не спростовував якусь там московську пропаганду. Як я вважаю, що ми не маємо нічого доказувати нікому, а маємо гнути свою лінію.